На Донбасі таки воюють російські військові. Їх там не сотні, а тисячі.
На сьогоднішній день на території Донбасу воює тридцять дві тисячі чотириста чоловік. Із них порядка шість до десяти тисяч – це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Вся інша цифра відноситься до представників так званих незаконних формувань.
Окрім того, проти українців воюють і найманці з інших країн, кажуть українські військові.
Я особисто зустрічав громадян не тільки Російської Федерації, скажу так, громадянина Ізраїля ми затримали. От, причому, який приїхав, каже, я приїхав заробити грошенят трішки, в інтернеті вичитав. От. Значить, зараз вам зачитаю, що в районі Дебальцево затримано командира сербського загону Йован Шевич Братислав Жишкович.
Та воюють іноземці не лише на боці терористів, але й на боці українців. І у Міноборони це не приховують. Однак кількість їх назвати у відомстві не можуть, бо приїжджі вояки служать не у лавах української армії, а у добровольчих батальйонах.